Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня. Кількість загиблих у зіткненнях у Києві сягнула 77 осіб. За даними Міністерства охорони здоров'я, на 6 ранку сьогоднішнього дня по медичну допомогу звернулися 577 постраждалих. 369 з них госпіталізовані. За останню добу до бригад екстреної медичної допомоги звернулися 132 людини, 82 з них госпіталізували. Іншим допомога надається безпосередньо на місцях. Офіційної інформації про загибель закарпатських мітингувальників наразі немає, однак є травмовані. Закарпатські медики повідомляють про 9 травмованих краян. Постраждалих в столиці приймали як державні медичні заклади, так і приватні. Закарпатські медики чекають на повернення краян, гарантують їм надання повного безкоштовного медичного обслуговування. В разі необхідності готові транспортувати їх з Києва.
Ми готові на сьогоднішній день виїхати в будь-яку точку і забрати постраждалих для того, щоб вони змогли продовжити лікування вдома, в лікарнях обласних і повністю забезпечити таких пацієнтів медикаментами, а також відгородити їх від всіх інших чинників, зосередившись тільки на лікуванні.
Я хочу запевнити всіх, хто звернеться до нас у лікарню, їм буде надана відповідна, адекватна, кваліфікована і спеціалізована медична допомога згідно патології за повним забезпеченням медикаментозним, мається на увазі безкоштовним забезпеченням лікувального процесу. Люди можуть звертатися без всякого остраху, тому що питання надання допомоги з політикою не зв'язано.
Близько 200 закарпатців продовжують перебувати на Київському майдані Незалежності. Загальна ж чисельність людей на головній площі країни складає сотні тисяч. Ніч минула відносно спокійно. Про стан справ на цю хвилину нам телефоном розповів очевидець столичних подій.
Момент ситуація йде дуже спокійно. Цю ніч не стріляти. Вчора було вбито 120 чоловік, вбито вся молодь, лежала, картина була дуже страшна. М'ясорубка така була, що я думав, що я не на війні, а десь в пеклі. Народ налаштований іти до кінця. До кінця це що? Стояти до повної капітуляції, до повної перемоги. Тільки капітуляція. Прийшли міліціонери, всі офіцери з табельною зброєю здалися і дали нам обіцянку, що будуть в місті з нами тут стояти теж до перемоги. Просили пробачення за всі їхні діла, які вони творили за все своє життя в міліції.
Верховна Рада напередодні вночі ухвалила постанову про заборону антитерористичних операцій і виведення силовиків із Києва. Парламент засудив застосування насильства, що призвело до загибелі громадян України, тортур, катувань та інших злочинів проти людяності. За відповідне рішення на екстреному засіданні проголосували 236 народних депутатів України. Своєю постановою Верховна Рада України зобов'язала Кабінет міністрів України, СБУ, Міністерства внутрішніх справ та оборони та інші воєнізовані угрупування негайно припинити застосування сили та заборонити використання будь-яких видів зброї та спеціальних засобів проти громадян України. У постанові також закликають МВС невідкладно припинити блокування транспортних комунікацій та вулиць та забезпечити повернення співробітників правоохоронних органів до місць їх постійної дислокації. Верховна Рада доручила Кабінету міністрів скасувати рішення про обмеження в'їзду транспортних засобів на територію Києва. Ця постанова набуває чинності з моменту її прийняття. І вчора ж пізно ввечері народні депутати проголосували за роботу парламенту в безперервному режимі до врегулювання політичної кризи в Україні. Зокрема, депутати проголосували за те, щоб парламент працював щодня, у тому числі і у вихідні дні. Тож сьогодні зранку Верховна Рада продовжила свою роботу. Народні депутати знаходяться в залі засідань. Ситуація дуже напружена. Про події в українському парламенті телефоном народний депутат Валерій Пацкан.
Зранку зібрались вже переважна більшість регіоналів, комуністи появились вже в Раді, появився Рибак з Калєтніком. Прийнято рішення, що сьогодні будемо голосувати за закон, який буде повертатися до Конституції 2004 року. Зараз перерва для того, щоб законодавчий акт, документ був напрацьований не кулуарно, а прямо у Раді всіма. Атмосфера дуже напружена, тому що коли в хвилину мовчання комуніст Калєтнік навіть не виявив бажання встати. Потім 50 автоматчиків зайшли в Верховну Раду. Після того пробувала охорона забрати Рибака з Ради і Калєтніка, але ми відбили, народні депутати, не випустили їх з Ради.
А навколо Верховної Ради на вулицях зараз більш-менш спокійно. Довкола будівлі не велелюдно, її охороняють у звичному режимі активісти і всі, хто поруч, чекають на розвиток подій у Верховній Раді. Адже до 13-ї там тривала перерва. Під стінами Верховної Ради перебуває і наш колега Віталій Глагола.
На Грушевського від стадіону «Динамо», там барикада мітингувальників, до Верховної Ради, де стоїть міліція, нікого нема, пусто, залишки сміття. В самому ж Маріїнському парку зараз немає вже ні тітушок, ні прихильників партії регіонів, тільки гори сміття. Далі міліція біля Верховної Ради тільки стоїть, досить так ріденько, вони не в бойовій готовності, п'ють чай, міняють одне одного.
День жалоби за загиблими оголосили в Ужгороді. Понад півтисячі активістів запалили свічки в пам'ять мітингувальників, що захищали честь України в столиці. Списки померлих вивішені біля головного входу в обласну адміністрацію. Пом'янувши хвилиною мовчання активістів, мітингувальники попрямували до ректорату УЖНУ. За хронікою ранкових подій стежила Мирослава Шимон.
Хвилиною мовчання та запаленими свічками пом'янули в Ужгороді загиблих активістів Євромайдану. Їх списки вивісили біля будівлі адміністрації. Сотні студентів прийшли під ОДА, аби підтримати київських активістів. Активісти Ужгородського Євромайдану кажуть, ніч була спокійною, штурму не було, проте на сьогоднішній день уже є нові плани дій.
Наші хлопці охороняли самий заклад, дивилися по периметру, чи нічого такого не відбувається. Дівчата стояли на кухні, потім всі пішли спати по підлогах облдержадміністрації, по кабінетах. Ці 2 дні ми зробили більше, ніж за 3 місяці. І зараз треба дожимати, просто ми вже будемо озвучувати по ходу, щоб не було ніяких казусів з інших сторін.
Після мовчазної акції перед будівлею ОДА мітингувальники попрямували до ректорату УЖНУ. Нагадаємо, вчора із лав партії регіонів вийшов і ректор вишу Федір Ващук. У активістів до нього питання одне – чому ректор вийшов з партії лише вчора, а не раніше?
Вчора зранку Шандор з поїзда привіз нам документи на фінансування університету на цей рік, де нам додали 15 мільйонів гривень всього за рік. Це значить, і що у нас не буде проблем ні зі стипендіями, ні з зарплатами викладачам. І все. Я міг дати і стати зараз героєм. Через місяць-два тому я б заявив, я виходжу геть, все. Да, ну, я б наробив, ну, був піар. Я був дуже добрий, хороший патріот. Але я вважаю, що я більше патріот, що я зробив так, як я зробив.
Тут погляди активістів розійшлися. Одні підтримали рішення ректора, інші скандували з гаслом «Ганьба». Відтак студенти хочуть, аби відбулися вибори нового ректора.
Я багато не знаю понаслишці, правда, неправда, що як це було, коли його клали ректором, як всі викладачі, я вибачаюся за слово, піщали, бо всіх під примусом міняли, клали, що це. Нехай покаже приклад президентові, нехай проведе перевибори демократичні. Ніхто не хоче його знімати силою, ми ж не радикали, ми все були помірні, ми були більш толерантні. Але ми прийшли тому, що ми хочемо, щоб він підтвердив, що він не просто вийшов, коли вже вбили 100 людей, що він не з табачником, що він просто відступився і пустив других, є куча других викладачів. Я думаю, що у нього фінансове состояння і ім'я таке, що він може собі дозволити.
Провести вибори іншого ректора наразі неможливо, адже ця процедура відбувається за участі трудового колективу у складі 300 осіб. Наразі ж ректор запевнив, зі студентів за мирні мітинги покараний ніхто не буде, тому молодь може пропускати пари до тих пір, поки вважає за потрібне.
В самому університеті, політикуму Закарпаття, на площах і на Майдані.
Ви все правильно робите, і Бог бачить, що ні один з студентів не був якийсь я не піддавав якимось репресіям ні в ту, ні в іншу сторону. Ви могли робити так, як вам підказує совість.
Після мітингу біля ректорату активісти знову попрямували до адміністрації. Там узгоджують подальший напрям руху.
Сьогодні мітингувальники зайняли приміщення Ужгородської міської ради. У захопленій будівлі взяли участь близько тисячі людей. Кажуть, посадовці полишили свої робочі місця без бою. Наразі активісти Майдану опечатують кабінети і готуються до співпраці із представниками управлінь муніципальної установи.
Через кілька годин ми проведемо першу нараду із тими працівниками, які залишилися, які готові працювати на благо міста, щоб намітити основні напрямки роботи, тому що за ці 3 роки дуже багато речей просто не виконувалося, не робилося.
В Ужгороді підпалили видавництво «Закарпаття». Вчора ввечері невідомі закидали коктейлями Молотова друкарський цех, внаслідок чого виникла пожежа. За словами очевидців, зловмисники кинули у вікно цеху три пляшки із запальною сумішшю. У результаті вигоріла електроніка в пульті управління друкарського верстата, котрий привезли 2005 року з Будапешта. За словами працівників видавництва, така установка коштує близько мільйона євро. Наразі правоохоронці встановлюють причину пожежі та прямі збитки.
Пошкодження машини дуже серйозне, бо згорів пульт управління, електронна система машини згоріла. Відновленню, в принципі, сказати, відновленню воно підлягає, але це буде дуже дорого коштувати відновлення машини. І часу займе. Робота не паралізована. Ми, в принципі, маємо другий запасний варіант, але газета не вийде в кольорі, а вийде в чорно-білому варіанті.
На місце прибула оперативна слідча група, яка здійснила певні дії, відібрані зразки, і на цей момент експерти працюють для того, щоб з'ясувати причини загорання. Треба зрозуміти, що експертиза – це не миттєвий шлях, а вона потребує певного часу. У випадку, якщо, звичайно, буде з'ясовано і експертизою доведено, що це є підпал, буде відкрите кримінальне провадження за статтею, яка передбачає підпал і навмисне знищення майна шляхом підпалу.
Черги в ужгородських супермаркетах помітно збільшилися. Закарпатці активно почали скуповувати основні продукти харчування – хліб, картоплю та крупи. Продавці кажуть, цього тижня ужгородцям доводиться стояти в черзі довше, аніж раніше. В середньому покупці чекають біля каси від 5 до 10 хвилин. Водночас самі ж ужгородці запевняють, продуктів на полицях крамниць достатньо і ажіотажу наразі нема.
Абсолютно все, что мне надо, я все купила, как обычно, я ничего не замечаю.
Ну, не все нашла, что хотела.
Все є, да. Нема проблем.
Запасаються люди по чуть-чуть. <laughs> Збільшилися черги, да.
Довго доводиться людям стояти в черзі?
Да, довше, як завжди.
Незважаючи на захоплення будівлі, в обласній адміністрації декілька управлінь таки працюють. Зокрема, це управління пенсійного фонду у Закарпатській області. Працівники закликають краян не панікувати. Гроші пенсіонерам нарахують у повному обсязі та вчасно. Управління пенсійного фонду працює у звичному режимі. Тобто до 25 лютого усі пенсіонери повинні отримати кошти.
Всі пенсіонери, які мають бажання звернутися до органів пенсійного фонду, будь ласка, ви можете це зробити. Щодо подачі документів на призначення пенсії, щодо перерахунку пенсії і так далі. Який стан у нас фінансування з виплатою пенсії? На сьогоднішній день органам пенсійного фонду профінансовано 100% відділення поштового зв'язку датою на 21 лютого цього року, і банки в нас закриті 19 число. Сьогодні ми очікуємо кошти для того, щоб профінансувати банки 20 і 21 число, і так же само очікуємо кошти на фінансування 22 числа на пошту.
Наразі це вся інформація. Стежте за розвитком подій з інформаційною програмою «Вчасно». Бережіть себе, побачимось.